Привіт виноградарям! Рівно 20 років назад я посадив свій перший виноград. З першого урожаю я виготовив своє перше вино. Хоч виноград тоді був простим і звичайна Ізабела, але цього було, повірте, достатньо, щоб виноградарство стало моїм таким серйозним захопленням. Відтак появилася ціла купа нових сортів, як столових, так і технічних. Столові сорти перевалили вже понад сотню, технічні понад не один десяток сортів. Як кажуть французи, з поганого винограду доброго вина не зробиш. Відповідно, приходиться садити хороші сорти, випробовувати їх на нашому прикарпатському кліматі і вдосконалювати свою технологію виготовлення вин. В цьому відео я хочу вам розповісти про ті сорти винограду, які добре підходять для виготовлення вина на Прикарпатті. Сорт Маркет американської селекції. Перспективний сорт навіть на умови Прикарпаття, який поєднує високу стійкість до морозу та хворіб з чудовою якістю одержуваних з нього вин, таким рубіновим класним забарвленням. Середній термін дозрівання дозріває на середину вересня, цукронакопичення досить високе, до 26%, кислотність середня, висока врожайність, морозостійкість до 34 градуси, смакові якості вина з маркету, аромат вишні, сливи, тютюну, помірну структуру танінів має. Навіть американці дослідили витримування в бочках, досить гарний ефект дає. Отже, сорт Маркет, смакові якості вина дуже на високому рівні. Можете спробувати. У нас на Прикарпатті він фактично пасує до нашого клімату, за його стійкість до хворіб, за його морозостійкість. І на глинистих ґрунтах, я думаю, що він дасть добрий ефект в винах. Сорт Регент німецької селекції, середній термін дозрівання, дозріває на середину вересня. Смак гармонійний, іноді з трав'янистими тонами, виходять ніжні легкі вина, без різкої кислотності. Адже кислотності багато він не має, тобто у нього дуже, дуже низька кислотність при цукристості 20-22%. Це досить багато. Висока хворобостійкість – це один з плюсів цього сорту. Можна обійтись виготовлення вина без хімобробок, екологічно чисті вина. Висока морозостійкість, мінус 28 градусів. Вина мають дуже приємний такий ніжний, делікатний аромат при своєму такому рожевому, слаборожевому такому окрасу. Дуже гарні, якісні вина виходять з нього. Отже, сорт Регент дуже класний сорт, як на мене. Тобто я ним задоволений абсолютно. При своїй високій урожайності можна добитись дуже гарного ефекту. Сорт називається Регент.
Сорт винограду Мускат блау, швейцарська селекція. Рахується універсальним сортом. Підходить як для вина, так і для вживання в їжу. Ранній термін дозрівання. Дозріває при кінці серпня. Маса грон 300 грам і вище. Грони дуже рихлі, рідкі, врожайність середня. На пагоні 3-4 грони. Ягода середня з насиченим мускатом. Мускат плюс далекі такі фруктові тони. Стійкість до грибкових хворіб висока, отже, можна обійтись без обробок хімічних, теж можна виготовляти гарні екологічні вина. Стійкі до морозу, мінус 26 градусів. Вина виходять з таким насиченим, гарним, якісним мускатом, шикарним, з далекими фруктовими тонами. Отже, дуже гарний виноград для вина. Сорт винограду цитронний магарача. Є чудовим матеріалом для створення вин з мускатним ароматом. Ранньо-середній термін дозрівання. Дозріває на початок вересня, слід тримати до перших заморозків. В смаку такий вишуканий, справжній, непідробний, якісний мускат з цитронними тонами, такий гострий, гострі цитронні тони. Кислотність помірна, середня, цукристість дуже висока. Він набирає надзвичайно високу цукристість 26-27%, навіть на Прикарпатті. Підвищено стійкий до грибкових хворіб. Годиться для виготовлення десертних вин високої якості. Морозостійкість на рівні мінус 25 градусів Цельсія. Ну і другий такий сорт подібний дуже до нього, бо вони в мене ростуть разом, це є квітковий. Там вже мускату менше, там вже легкий мускат, більше виражені такі квіткові тони замість цитронного. Цитронного в нього зовсім вже нема. А от виглядом вони однакові, листок все повністю ідентичне. Значить, єдине, що тут квітковий більше аромат з легеньким мускатом, цукристість поменше, десь до 24% набирає. Кислотність теж така, як цитронного, морозостійкість теж як цитронного, 25 мінус. Тримає дуже гарний, хворобостійкість теж на високому рівні, дуже хороший. Тобто їх можна навіть поєднувати в купажі, можна робити окремо. Дуже вони прекрасно окремо, як і цитронний хороший сорт, так і квітковий, теж по-своєму свої має якості. В вині відкриває дуже, дуже шикарні. Отже, обидва сорти дуже якісні сорти. Це в нас сорт Гурзуфський рожевий. Універсальний сорт винограду з ранньо-середнім термін дозрівання. Вина виходять з нього такі ніжно-рожеві. Вина з гарним таким шикарним мускатом. М'якоть в нього м'ясисто-соковита. Цукристість досягає до 27%. Кислотність середня. Стійкий до мільдю, оїдіуму, інших грибкових хворіб. Морозостійкість на рівні мінус 25 градусів Цельсія. Він використовується для десертних вин з таким вишуканим мускатом.
Далеким десь, можливо, є далекий присутність фруктових таких тонів. Значить, сорт от передбачуваний, бо інші сорти винограду винні, вони винні відкриваються зовсім по-різному, по-іншому. Не завжди можна передбачити смак, пробуючи ягоду. А тут, власне, пробуємо ягоду, і ми вже знаємо, який буде смак вина. Тобто він такий прямолінійний від ягоди до виготовлення вина. Тобто там смак особливо не відкривається, не перекривається, не змінюється. Вино конкретно, ти розумієш, що вино буде класне, якісне, мускатне. Ось таким є, власне, і сорт Гурзуфський рожевий. Сорт винограду Каберне кортіс. У мене поки що росте на арці, буду його переносити в поле до інших сортів технічних, на шпалеру. До речі, дуже гарний сорт. Ранній термін дозрівання, врожайний, грона 200-250 грам, м'якоть соковита, сік дуже такий слабо забарвлений. Тобто витримку на шкірці, якщо хочете робити рожеві вина, потрібно робити витримку на шкірці. Хочете робити світлі і білі, то я думаю, що можна по білому способу робити. Кислотність нього середня. Смак вина буде такий гармонійний, з нотками такої чорної смородини та зеленого перцю. І я б сказав, навіть спіла черешня. Каберне кортіс досить стійкий до грибкових хворіб. Морозостійкість мінус 23 градуси Цельсія. Багатий дуже на фенол. Вина багаті на фенол. Пасленого, до речі, пасленого присмаку десь немає. Я чомусь довго очікував, що буде пасленовий присмак, такий властивий групі каберне вина. Ну його нема. Тобто це таке більше вино з фруктовими тонами. Сорт Каберне кортіс. Це у мене сорт Голубок. Ранній термін дозрівання, дозріває найшвидше зі всіх технічних сортів. До кінця серпня. Цукронакопичення 24%. Дуже такий чорний темно окрашений сік з нього виходить, можна купувати з іншими слабоокрашеними сортами винограду. В вині такі присутні нотки маку, сливи, вишні, ожини. Дуже містить багато дубильних речовин. Можна виготовляти дуже якісні такі десертні вина. Цукристість набирає високу, дуже легко з ним працювати, дуже гарний, можна робити витримку на шкірці 5 днів. Прекрасний сорт. Дуже високе накопичення, хворобостійкість висока. Ну, прекрасний сорт. Прекрасний сорт для виготовлення вин по типу Кагор. Отже, сорт винограду Голубок. Сорт винограду Фроньтіньяк Грі, американська селекція. Ранній термін дозрівання. Дозріває на кінець серпня на Прикарпатті. Дотримувати, звичайно, треба до кінця вересня. Гарно накопичує цукор 25-27%. Це при кислотність вище середньої. Сік не забарвлений. Потрібна витримка на шкірці, якщо ви хочете рожеві вина.
Сорт стійкий дуже до грибкових хворіб. Висока в нього стійкість, морозостійкість до мінус 38 градусів. Ці два параметри ставлять його на високий рівень, можна його культивувати на укривній формі. <clears throat> В смаку в вині з фронтіняку грі присутні такі аромати, тони абрикоса, персика, ананасу та цитрусових. Не дивуйтеся, це в мене така шпалера комбінована, я буду переносити теж в поле цей сорт до інших технічних сортів. Отже, сорт Фроньтіньяк Грі. Сорт винограду Ізабелла Банська. В неї дуже багато синонімів. Ізабелла Кримська, Ізабелла Закарпатська, Ізабелла Крупноплідна. У Німеччині її називають Ізабелла Грецька. Це не ця дрібна Ізабелла, яка поширена у нас на Прикарпатті, це явно в два рази більша ягода. Грона теж великі. В неї більш краще цукронакопичення, ароматика явно така чіткіша, виразніша. Значить, теж передбачувані вина виходять. Тобто ми можемо пробувати смак ягоди, і ми зразу передбачимо, які будуть гарні вишукані вина. У винах присутні такі сильна ароматика, насичений смак полуниці, суниці, сухофруктів. Характеризується цей сорт під час дозрівання таким насиченим ароматикою. Тобто ви можете біля куща стояти, він просто насичує повітря такою тою ізабельною ароматикою. Морозостійкість дуже висока, 33 градуси, витримує мінус. Хворобостійкість теж висока. Вина виходять такі інтенсивного рожевого забарвлення з дуже сильною ароматикою. Дуже такі приємні, ну, надзвичайно класні вина виходять з неї, ароматні. Хто любить от конкретну Ізабелу, от воно є от таке насичений ізабельний смак. Витримка в боці не рекомендується. Я думаю, що можна пробувати робити такі десертні гарні вина. Наливки можна пробувати теж з нього, тут досить хороші виходять. Я буду переносити, звичайно, в поле цей сорт. Тут він мені на паркані не зовсім добре розміщений. В поле буду переносити до інших технічних сортів. Отже, сорт Ізабелла Банська.